І погнали далі.
Напередодні Різдва у Львіві. У Львові.
У Львіві?
У
У Львіві.
Львів заходить польське військо. Ходи.
Ой. О, що заспавнився тут прям блок. Ого, що за кладка?
Єбать, тут 4 штуки. Єба, подарунків дало.
Що?
Дало 3 подарунка і 16 желіза, прикинь.
Чина? Постав подарунки, цікаво, що випаде.
Відкриваємо зразу подарунки, ну-ка.
Ого, майже всі однакові. А давай, перший. Ого!
Слайм.
Прям під кінець. Диви!
Я казав, що Дід Мороз гандон, да, уже.
Диви! Candy Cane Sword! Я на F5 піду. Боже, які я єті.
Капець, блядь, да, ти зливаєшся після з ландшафтом.
І меч він біленький. Стоп, а ти не такий білий? А ні, ти такий самий. Ти просто шляпа кончена.
Мод зроблений по-тупому.
Бачу деревню, да, прямо. Та що їх так цікаво, це ту, що я обікрав чи ні?
Да, це не наше.
Ти чуєш ці звуки, як я вбиваю їх всіх? Всі, всі.
Я теж коней їбашу неси.
Шизик, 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 шизоїд. А, це там, де я, до речі, був. Я їх обкрадав вже назік, тут нема що робити. Диви, що він робить? О!
Корови тут є?
Опа! Апа, я тебе спалив, маленький ельфик, блін.
Що він зробив?
А з коровою.
Що він зробив?
Корова от козни.
З коровою, блядь!
Отако, Назік, стань, стань, стань.
<laughs> Был ли у вас...
Стань отут. Внизу, внизу, отако стань. Трошки нижче. І дивись на мене. А він тако з коровою, да?
А, він і в рот давав.
Отако з коровою.
Блядь, це як в тому один за всіх, чи як то, блядь, говорить Україна. Як що то би дивилися? Це, бля, был ли у вас половой акт з козою?
Ні-ні, це. Да, це було, типу, що якщо ти відповідаєш правду, тобі гроші дають.
Да.
Для мене майнінг це просто вайбік, блін, знаєш, що тако різдвом чекай, чікі-чікі, блін, ой, як все.
F1 нажимаєш і тако вдаль дивишся.
От я можу сказати, що майнінг, напевно, це найліпша гра для мене. От, ну, все, що хочеш, можеш робити. Скачав моди, блін, ПВП, ну, все просто. Що скажеш?
Крокус влаштував другий, да.
Ну, можна таке теж, блін, все, що захочеш, просто реалізуєш, блін, свої ідеї в реалії, блін. От хто до цього моменту додивився, напишіть в коментарях, блін, які ваші улюблені ігри, блін. Було би цікаво почитати. Цікаво би було тобі почитати.
Конечно, цікаво, бля, я би, блядь, читав тут по 3 рази кожного, знаєш, коментар, чисто, щоб насолоджуватися кожною буквою, смакувати її.
Чекай, дай.
Если бы мы не забыли оставить следы, джун-джун-джун-джун-джун, дайте мне белую Крылья я утопаю в омуте через тернии.
Білу. О, прохолодненько в дупі. О, холодно, ти чо, дебіл?
А, я знов під водою, блядь, 30 у мене щас.
Я мерзну.
Зараз якраз перевіримо, що буде, якщо прям жорстко обмерзнути.
26!
27, 25, ла-ла-ла-ла-ла. Клайв. Іду далі, мені так цікаво.
Подуй, подуй, подуй. Пішли ми звідси.
Тут сніговики!
<gasps> Єбать їх, а це що за скурми?
А що ви тут робите?
Це нормально скурми вообще? <gasps> Випав! Це півонія, це квітка!
Що? Я... Блять, ми все нею обставим!
Поставим біля хати.
Ми все нею обставим, блять. І в хаті він буде.
Забирай все. У
У мене нема з собою топорика.
мене є.
Ламай, ламай.
О, холодно стає, нас як я вмираю.
Все, у мене сніжинки.
А як загрітися?
А ми дерево, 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 скинь мені бревна. Мене трясе, блять.
На, скоро будуй, скоро будуй, мене теж. Будуй щось, будуй щось, будуй щось.
Я знаю, що робити. Не то.
Пічку, пічку!
Я на хуя, я не можу!
Та скраб.
Яку? Що? Мама! Блять, мене трясе! Да! А що так замерзаєм?
Давай хоча б якось закриємося.
Корова, я тебе заїбашу і буду в тобі жити. А! Мені... Я не хочу! Як себе, блядь...
Тихо.
Сука! Я не помру так! Я не помру так!
Ще крафти. Скоро щось, щоб щось. Розбойники вже тут!
Піздець.
<laughs> Розбойники!
Єбать то відмерзли яєчки, слухай.
Пісін холодно.
А що так тоді робити, якщо не рятувало? Може, треба ямку вирити? У мене 19 градусів, у мене термозахист. Ух, блядь.
Ні, я здохну, воно вже нічого не помагає, воно вже нічого не помагає.
Ти все одно помирає.
Де я здох?
Єбать. Давай.
Скажіть мені, що я. Да, нормально.
Спи.
Де ліжко? Я три піонії маю.
Я обмерзаю. У мене 9.
<laughs> Чи на. Дам подаруночки.
Чекай.
Один.
Депни, депни, сука, один.
Та чо один? Ну синій нормальний хоча б.
Ну тоді може є шанс, що він 15 в'їбе раз. Алмаз. Один алмаз, все підняв.
Блять, снова это дерьмо.
Пописики, будь нас, блядь.
Спать можна. Спать, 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 поднял бабла.
Поднял бабло. А,
Ти що? Подарунки, блять, та хулі вони тут притулка знайшли в нашій хаті? А подарунка нема.
один знов?
Де?
О, є подарунки якісь.
Да!
О, три, що? Рекорд, чотири!
Чотири нахуй!
Давай! Що тут? Що було?
Що це мені випало? Я не побачив.
П'ять квіточок, п'ять кульбаб, п'ять кульбаб!
П'ять хуй. Що це? Festival Drum!
Що?
А що випало, блядь?
Я це відкриваю. Ого! П'ять золота, їбать залуп.
Що?
Шість золота.
П'ять золота.
Погнали.
Чекай, червоний ми ще не відкривали. Желізо і смак чколи. І зелений, зелений. Що з нього випало? Бім-бом?
Що це таке? Це гівно чи що? Що це? Joke card! Там шутка написана, прочитай, прочитай.
What's a beef's favorite kid kind of music? Чекай, чекай. What's a beef's? Bees?
Peace.
А, який, короче, найулюблений жанр музики в бджол, блять.
Угу. І що там? І що пише?
Тут нема відповіді.
А.
Просто, блядь, запитання.
Гарний joke. Гарний joke.
Joke card, блядь, непогано сказали, непогано це, блядь.
Паркур. Ще дерево зрубаю.
Блядь, я так хорошо йшов.
<laughs> Ти впав.
Впав прям в кінці, я там прям на останньому етапі я так добре пропаркурив, просто, блядь, не віджимаючи shift.
Это фіаско. Это фіаско, братан.
Чекай, а ти як бот, у тебе, типа, на shift, типа, не бігти, а цей?
Присісти?
Тебе на Ctrl бігти?
Да.
Бля, я не знаю, як ти так граєш. Я б собі, блядь, завжди ставив на shift бігти.
Не знаю, я вже якось. У мене в всіх іграх наоборот. В PUBG наоборот. Shift присісти, а Ctrl цей. Ой, не. Блять.
Ти так до Майнкрафта привик, ти коли путаєш?
Я ніколи не путаю.
Цибуля!
Цибулянич чи на? Цибульчесонич?
Мені це треба буде перевірити, чи її можна запекти. Мені щось можна буде запекти точно. Піськи, а, Вероніськи, сіськи, сіськи, Вероніськи, і без тебя мне низькі.
Ти де? Алло.
Бау! Блять!
Чекай, я чув десь звуки, я чув звуки подарунків.
Ну, ти що такі подарунки?
О! Що?
Вау!
Четверо? Ну, <laughs> на одному місці, що?
Чотири подарунка! Єбать!
Давай розпаковка.
Неочікувано, блядь!
Що, як взагалі? Погнали, давай я перший відкриваю.
Це капець.
Це, напевно, ми дуже чемні були, чи що, типу?
Ще одна шуточка, ще одна шуточка.
Що там випало? <laughs> Читай, блядь.
Так вона тобі випала.
Я її не підняв.
А де вона? Вона просто пропала?
На місці немає, не буде вона. А, мені ще алмазна кірка випала, блядь!
Так я ж казав, почекай, ну, блядь, дебіл, ну.
Так ні, так я просто в інвентарі знайшов.
А.
Але диви, це проста кірка, це без текстура, блядь.
І ще один.
Без текстури. Це просто кірка. Не така, як цей що.
Єбать, що? Ну погнали, давай.
Да, це проста кірка, тільки цей.
Один діамант, піздець, відкривай.
Що там? О, барабани, блядь, ще одні.
Скло і херня, блін. О, заточка! <laughs> Залізний ніж.
Ще одна алмазна кірка! Єбать! Дивись!
Як я тобі казав.
Я не думаю, що настільки буде класно, воно просто якусь гірлянду буде обвішано, воно прям так
Я казав, ну прям вайб.
постригли, блядь.
Холодно, холодно, холодно!
Підтримую. Та накупай скільки можеш, та й все.
Ну хоча б трошки встиг там покупати, але один тільки саженець, прикинь.
Why does everyone like the mushrooms? He is real fungi.
Бля, Назік, ну не читай цю залупу.
Fungi — це гриби. Він реальний гриб. <laughs> Добре, не старий підарас. Санта Клаус.
Я Санту в туза, блін, гатив.
Ну, тоді ми чекаємо Діда Мороза, блядь.
Ми чекаємо Миколая. Суки, гандони. Всі три підера.
Я його маму їбав.
У мене ще 40 є, нормально взяв.
Та с'їби нахуй звідси, сука, дряблий підар. Короче, давай удачі, блядь.
О ні, ти його завалив, як же добре.
<laughs> Чекай. Яка?
Свято наближається, свято наближається.
Вау! Але ні, треба об'ємнішою зробити, дивися, отак от.
Так мало цього, в мене листя мало вже.
Надіюсь, мені стане.
У мене 12 я навіть тобі скинув.
Чекай.
Я ж тут тако просто порозкидував ці, типу, бревна валяються, прикольно. Боже, як це все офігенно. Чичколом. Єба, тут можна паркурити в нас по деревах.
Ма, дві тут, блядь! Ти сюди нахуй!
Насік, я зверху.
Дві! Під ялинкою подарунки появив.
Що? Я це не бачив, серйозно, я це не бачив.
Ти капець! Це Миколаїв існує все-таки, давай.
Що?
Пиріжочки!
Ще й під вечір.
Класно вообще.
Вау!
Joke card!
Star Ornament Block.
Сейчас всех.
Star Ornament Block.
Я читаю, я читаю, я читаю.
Давай, давай.
Why did the turkey cross the road? Чому, короче, індичка переходила дорогу?
Перетнув.
To prove it wasn't chicken, типа, щоб.
To prove it wasn't chicken, щоб доказати, що вона не курка.
Да, але.
Але чому? Ладно, останній подарунок.
Ладно.
Є!
<laughs> Що там, блядь, випало? Та, блядь!
<laughs> Є.
Та йди нахуй вообще.
Може, перед ялинкою сфоткати?
Бля, нахуй я забрав текстурпаки, це так хуйово без нього виглядає, блядь.
Що дуже просто.
Это пиздец.
А ну, я хочу подивитися, як воно виглядає. Чекай, я виключу текстурпак.
<laughs>
Що за кончений, що хто це робив, блядь? Тут всі три однакових картини. Там знов просто картини перекривають. Іба маленький потужний, чекай.
Хуйово чекай тут.
Ні, та чекай, не став. Я поставлю цю. На дошки поставиш. Та блядь.
Спадки, спадки, спадки! Ой-ой-ой. До нас гості хочуть прийти, чуєш? Колядники, блядь. Тут колядник прийшов!
Ладно, пішли на
А, це засівальник. Блядь, давай, сію, сію, Пока, блядь.
Назік, Назік. Опа!
<coughs>
Заглянь під цей, під подушку, під ліжко.
Під подушку?
Під ліжко, під ліжко.
Під ліжко? А що там, Миколай прийшов?
Та Миколайко.
О, Миколай прийшов!
Є!
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду до тебе. О, хлопушка. 18 золота у мене це зі старого крафту. 23 смарагда у нас, Хома, ти де?
Що ти зробив? Наш ти все забрав мене?
Ну, прикольно виглядає, постав що один зверху сюди. Да. Гірляндами треба ще хату прикрасити.
Тихо! Крута музичка почалась, все. Прийшов час у вайбіка.
Катарсис? Мінус робота, заєбісь.
Ми просто тако посидимо. Сядьте спокійно, розслабтесь і насолоджуйтесь.
Ти зараз якийсь сектант говориш. Ну, типа, який оце свої курси продає, блядь.
Я тобі зараз їбало дам. Відійшов звідти.
А! Блядь, що я з'їв нахуй? Блядь, фрості носа мене обморозило нахуй! Пиздец! Та, блядь!
Що ти з'їв?
Фрості Ноус!
Нахуя ти його схавав?
Блядь!
Чш, поки він не знає, я зможу своїх кінтів врятувати. Піонесо. Піонесо, ти підеш зі мною?
Ах, ти ж сука! Блядь.
Піонеса буде зі мною.
Віддай піонесу! Вона моя жінка, блядь!
Тікаємо, Піонеса.
Жид, блядь, йобаний. Ти вмреш, не йди туди! Ні, ні, тільки не роби цього! Бля, я хоч ти мав пасти у воду, їблан.
Піонеса в мене в руках.
Ні!
Вона втопиться. І з цього моменту піонеса не стало. Адже я її заклятий тато. Що ти робиш?
Ні, піонеса! Сука, йобана.
А Назік, ти весь час думав, що я сніговик, помічник Санти, а я крінжмас.
А! Не кради моє Різдво, не, не, це мої подарунки.
Я не можу <laughs> зайти. Я подарую тобі крінж. Тому що я крінжмас. О боже, чому?
Це мої подарунки, це мої подарунки.
Малий хоче подарунка.
Joe Card. What's snowman's favorite food? Chili.
Що? Чилі? Одне залізо, серйозно, блядь.
Мій діамант лошара. <laughs> Мені три дали.
Боже, чел навалив крінжа, я в шоці, блядь.
Я навалив крінжа, сука, ублюдок.
Наша кукуха їде. Я думаю, нас, якщо на цьому треба закінчувати наше виживання. Я думаю, що взагалі, в принципі, закінчувати.
Наше вообще, в принципі, закінчувати.
Я думаю, що людям зайшло, кому не зайшло. Кому зайшло, напишіть в коментарях, кому не зайшло, нічого не пишіть.
Та й плачте.
Нам не треба це читати, нам похуй, да?
Нам похуй.
Так що все.